А ви вже бачили новий тренд в тіктоці «Хто ти з принцес Disney»? Просто вбиваєте в пошуці Disney Princess і перше, кого вам показує, це ви. Мені показало принцесу Бель, тому давайте повторимо її макіяж. У принцеси Бель майже непомітний легкий макіяж, тому спершу я використовую базу від Kiko. Обожнюю цю базу, тому що вона дійсно придає здоровий вигляд моїй шкірі. Коли я використовую цю базу, то мені навіть не потрібно використовувати тональний крем. Я обрала контуринг від Charlotte Tilbury, використовую зовсім трішки, обов'язково гарно тушуємо. Я використовую рум'яна від Chanel. Мої рум'яна в кольорі сімдесят один. Додаємо побільше, щоб виглядати як справжня принцеса. У Бель виразні, при цьому дуже акуратні бровки, тому я свої зафарбую олівцем від Cascade of Colors і причешу за допомогою такого гелю від Benefit. Обожнюю цей олівець, тому що він має дуже акуратний колір, який підходить саме для мене. Тіні я використовую від Tom Ford, це мої улюблені тіні, і вони мають нейтральну кольорову гаму, таку, яка точно підійшла б для принцеси Бель. Оберу для себе ніжний перламутровий колір. Я думаю, варто підкреслити натуральну тінь на очах, тому використаю цей темний колір. Робимо все дуже ніжно, тому що у Бель майже не видно цього макіяжу. Далі обов'язково підкручуємо свої війки. І використовую таку туш від Dior, мені вона дуже подобається, і вона робить ці війки дуже пухнастими. Проводжу війки в сторону, тому що так мені вони виглядають гарніше. В кінці підкреслюємо губки моїми улюбленими продуктами, це олівцем від Міста Іс та блиском для губ від Clarins. Цей олівець додає такий натуральний колір, наче просто повертає ваш колір губ. Блиск просто неймовірний, я його дуже обожнюю, і він надає таку ніжну припухлість губкам. Як вам мій макіяж? Чи вийшло у нас повторити принцесу Бель? А також пишіть, яка з принцес Діснею випала вам.